Криптовалютні карти, торгівля на Амазон, шахрайство, виїзд за кордон та інше. Це дайджест новин для бізнесу за другу половину вересня. Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про те, що ж трапилося за останні два тижні, що так чи інакше може вплинути на вашу діяльність. Тепер можна повернути помилково сплачений податок онлайн. Це розповсюджена помилка, особливо у військовий час. Чому? Тому що хтось платить Є С В тоді, коли його можна не платити. Хтось взагалі платить податки по місцю своєї старої адреси, коли вже перереєструвався на нову адресу. Ну або ж просто деякі підприємці почали самостійно вести свою бухгалтерію і через брак досвіду податки йдуть не туди, куди потрібно. Раніше, щоб їх повернути, потрібно було їхати в податкову, писати листа і проходити сім кол пекла бюрократії та витрачати на це декілька днів. Зараз же це вже можна подати онлайн. Вам потрібно зайти в свій електронний кабінет, зліва обрати розділ «Заяви, запити для отримання інформації», обрати пункт заяви про повернення помилково сплачених сум грошових зобов'язань і все. Ви заповнюєте форму, підписуєте своїм ключем електронно-цифрового підпису. Краще прикріпити туди квитанцію про сплату саме того податку чи просто платежу, який ви хочете повернути, і подаєте цю заяву. Ви маєте бути готові, що повернення з бюджетних рахунків на фізичні рахунки або на рахунки ФОП може проходити навіть до дев'яти місяців. Тому на миттєве повернення очікувати не варто. Перереєстрація ФОПа з окупованих територій. Також мені часто задають запитання, чи можна це робити, а зараз з'явилася офіційна відповідь податкової. Це можна і потрібно робити. Якщо ви проживали і зареєстрували ФОП на окупованій території, а зараз через війну переїхали в якийсь інший регіон України, то ви, в принципі, зобов'язані отримати довідку внутрішньо переміщеної особи, тобто В П О, ви мали про це чути, і вже перереєструвати ФОП за адресою, яка у вас вказана в довідці В П О, тобто за вашою фактичною адресою проживання. Лякатися не варто, це робиться дуже просто і це робиться через Дію. Заходите з комп'ютера в Дію, обираєте розділ «Бізнес» і пункт «Внести зміни до ФОП». Просто змінюєте адресу, підписуєте своїм ключем Є Ц П або Дія підписом, і все, там на наступний день буквально ви вже будете вести діяльність офіційно за новою адресою. Але не забувайте, що разом зі зміною регіону адреси змінюються абсолютно всі реквізити сплати податків. Тому або не забудьте попередити бухгалтера, що ви адресу змінили, або самі знайдіть нові реквізити для сплати податків коректно. Нова шахрайська схема – виплати від Ен Бе У. Шахраї безжально користуються становищем українців під час війни і не перестають пропонувати фейкові виплати. Цього разу йдеться про масову шахрайську схему, від якої постраждали вже багато фізосіб або бізнесменів. Нібито це виплати від Ен Бе У простим людям і бізнесу. У соцмережах з'являються повідомлення, нібито Національний банк України проводить благодійну акцію разом з фондом «Твоя опора» І можна отримати індивідуальну соціальну виплату. Для цього потрібно перейти в інший чат-бот, а там же, як ви зрозуміли, вас будуть просити або реквізити вашої карти, тобто повні реквізити з сі ві ві-кодом і всім іншим. Або ж вам запропонують зробити першим платіж, підтверджуючий так званий, щоб потім вам назад прийшла інша сума коштів. Я розумію, що це зараз звучить смішно, але ця шахрайська схема настільки велика, що правоохоронці були вимушені звертатися до ЗМІ, щоб поширити попередження людям, що в ній приймати участь ні в якому разі не варто. Гарна новина. Українські підприємці можуть цілий рік торгувати на Amazon, не сплачуючи ніяких комісій. Мінцифри спільно з партнерами звернулися до Amazon, щоб для підприємців умови співпраці з Amazon полегшити. Раніше підприємці мали дуже багато бар'єрів, щоб створити на Amazon свій дійсно працюючий магазин. А з кожного продажу мали сплачувати від семи до сімнадцяти відсотків від ціни за певну категорію товару. Зараз це зробити набагато легше. І відтепер, з вересня, український бізнес, що відправляє товари до країн Є С та Британії, взагалі не сплачує ніяких комісій. Тепер українці можуть просувати свої товари на світовий ринок, популяризувати українське та, звісно, підтримувати економіку України. До речі, якщо вам тема Амазона цікава, напишіть про це у коментарях і, можливо, я зніму окреме відео, що це взагалі таке і як з ним можна працювати. Спойлер, це, як мінімум, дуже цікаво. В Україні запустили платіжну картку для розрахунків криптовалютою. Будь-де, у будь-якому магазині. Український банк Unex Bank, компанія MasterCard та фінтех-стартап WeldMoney запустили першу в Україні криптовалютну карту Weld. Як це працює? Все насправді просто. Потрібно мати криптовалютний гаманець на платформі WeldMoney, карту прив'язати до Apple Pay або Google Pay у свій телефон або годинник і розраховуватися де завгодно, як самою звичайною картою. Конвертація криптовалюти відбувається в автоматичному режимі. При розрахунку картою Weld еквівалентна сума списується з електронного гаманця WeldMoney. Наразі підтримується лише ю ес ді ти, але невдовзі, обіцяють, будуть додані біткоін та альткоін. До речі, на цю ж тему, якщо ви тільки починаєте погружатися у світ криптовалют, платформа Binance наразі дозволяє легко верифікуватися через Дію. При реєстрації аккаунту на Binance ви натискаєте кнопку «Верифікація», обираєте пункт «Верифікація через Дію» і підтверджуєте її натисканням однієї кнопки в самому додатку Дія. І все. Що з є відрядженням під час війни? Хто пам'ятає, з першого вересня цього року мала запрацювати ініціатива «Є відрядження», через яку ви, бізнесмен, мали право виїжджати за кордон на короткий термін або ж випускати своїх працівників у відрядження. Працівників мається на увазі чоловіків призовного віку. Ось тут я про неї говорив.
Тоді її забракували. А зараз, як повідомляється, знову ведуться зустрічі і обговорення щодо її запуску. Щоб не надавати вам лишньої інформації, якщо коротко, то конкретно там нічого не обговорюється. По-перше, обговорюються дуже далекі перспективи, тобто не найближчий час, і обговорюються зміни до кожного пункту з раніше презентованих нам. Тому уважно слідкуємо. А останній легальний спосіб виїзду чоловіків призовного віку у відрядження за кордон чи ще у якихось справах, мається на увазі виїзд через навчання у закордонному вузі, про нього я також нещодавно розповідав. Цей спосіб офіційно прикрився з чотирнадцятого вересня, опираючись на міфічні, ніяк не підкріплені законом причини. Але то вже не про бізнес. Якщо ви підпишетеся на канал та натиснете дзвіночок, ви точно не пропустите нових цікавих новин, які тепер виходитимуть ще частіше. На цьому в мене все. Я вам дякую і до зустрічі.